Чудес. Я чудес, там малыш.
Наш новий ключик від нової квартири. Ага, а я не туди, почекай. О, отак. Ого! Кондюр.
Там я.
Ого, тут зовсім інша планіровка. Так, зараз ми все роздивимося, тоді познімаємо. Так, заходимо і тут відразу гардероб. А потім речами обставимо, вже точно не зможу показати. Це гостьовий туалет. Тут сушилка і пральна машина, таке велике приміщення. На вході є, це так називаємо, тільки без дверей кабінет. Тут ставиться стіл, і тут можна, є кондиціонер тут зверху. І тут можна в цьому приміщенні комп'ютер ставити зі столом. Так, і зі входу відразу є кімната. І це як окрема квартира виходить. Крім кухні, тут є туалет, є гардероб, ще один гардероб. І отака кімната. Ну, десь, може, 15 квадратних метрів чи 10. Ось. Так, і далі йде зал. Який зараз нема світла, тому трошки темно. Андрюша вже там погрався. І кухня. У нас в тій квартирі мийка була тут, а тепер, я думаю, зручніше, що тут буде сухо завжди. І тут два стула ставити, і повноцінна барна стійка з ящиками. Клас. У нас не було там таких відкритих полок, щось декоративне можна гарно туди ставити. Наконець-то в мене буде вид з вікна якийсь з кухні, бо в мене там кухня була в самому кутку, і там взагалі не вікон, нічого не було. Тут така величезна кладовка. Я не пам'ятаю на англійській мові, як це все називається. Ось. Це в них для сухих продуктів, для всяких блендерів, можливо, хто як використовував, але типу як для зберігання їжі. Так, зал, зал. Зараз покажу відразу балкон. Ось. Ну, він брудний, як і всюди, треба буде чистити, але вид з балкону ідеальний просто. Можна подивитись, да, тут центральна дорога, ну, одна тут. Ми живемо в будинку посередині, і тут в три ряди будинки. Тому там дорога, машини їздять і там, але ми жили приблизно так само. Ось, і ну, тут разві що да, незручно, що типу лестниця, але коли ти будеш сидіти десь отут, наприклад, гратися, де Андрюша стоїть, то з лестниці нічого не видно. Тому все одно. Ми живемо на другому поверсі, і з залу є тепер моя кімната з Пашою і Андрюшкою. Ось величезна така Кімната, може, 15. Так само, там може 10, тут 15 квадратів. Тут різниця, ну, пару квадратів точно є. Одна гардеробна, бо в тій кімнаті дві, ну, але вона дуже велика. І душ. Ми щасливі! Готуємось до переїзду. Це вже наша квартира, вже половину винесли. Не знаю, думала, щось познімаю, але просто немає часу. У нас тут така команда приїхала, допомагають, тому потрошки-потрошки вже виносимо в машину і будемо везти. У нас навіть така тачка є тепер. Так що, думаю, за пару годин буде пуста квартира, потім покажу. Але чому ми спішимо зробити все швиденько, оскільки через години-дві буде просто 40 на вулиці. У нас останні дні дуже-дуже спекотно, і ми зараз вже 11, ми почали з 9. Скільки? Да, 11. Вже у нас в нашій квартирі тільки валяється те, що Андрюша порозкидав, вже полупуста. Тут вже залишились тільки меблі, матрас, а завтра будемо приходити. У нас ще неділя є на переїзд, і ми приїдемо і всі ці плями десь, те, що запачкано, будемо штори знімати, залишаться дирки від шурупів. Треба все це заділати, зафіксити все. Я в шоці, наскільки це важка робота. І це ми загрузили третю машину, тепер її третю вигружати. Потім зніму, що твориться просто зараз відбувається в тій квартирі. Добре, що Андрюша пішов в гості. З ним би це було просто максимально нереально. Це вже четверта машина. Повністю загружена, вже меблі залишилися. І оце з холодильника два такі пакети. Що продовжуємо. Це нам ще просто повезло, що в нас переїзд це рівно через один будинок. Якби би більше, я не уявляю, як люди працюють в мувінгу. Особливо в Техасі. Дуже-дуже спекотно. Тому, да, треба цінувати там, де ти зараз, де ти працюєш. Ну, я поки вдома. Але реально це просто жах. Це з пакета дістала, щоб розібрати, що в мене взагалі в заморозці, то вже розкладаю там ягоди, тут тільки капуста, м'ясо, все по категоріям, бо не було часу ніколи розібрати, а виявилося, що в мене от стільки заморожених продуктів. Ну, холодильник вже трошки краще вже розклала, такий великий холодильник, місткий, поки пустий. Але найкраще це вид три величезні.
Наш балкон. Ходила тільки що до менеджера питати, чому так брудно в квартирі, в яку ми зараз заселились, де виглядає, звісно, так само, як ця квартира по всім признакам. Все супер, квартира нам подобається по планіровці, по якимось там наповненню квартири, але не подобається, що вона максимально брудна. Я не знаю, я вже так розмовляю, наче все вже. Просто реально ми такі трошки розочаровані через те, що ну, от порог, наприклад, от заходиш, от просто порог чорний. Он тут жила якась собака, он все в шерсті. Воно двері якісь липкі, всі брудні, не знаю, чи це видно. Вони сказали, що показали нам таку як інформацію для всіх жителів, це десь в наш договорі є, ми просто не читали. Про те, що коли ми виселяємось, наприклад, ми коли зараз зі своєї квартири виселяємося, за те, що якщо там будуть дирки в стінки, які їм прийдеться лагодити, в залежності від кількості, ціна може бути від 35 там, до 300 доларів тільки за дирки. Потім так само вона сказала за клінінг, так само, якщо там прийдеться їм супермити, це стягується плата з нас. То чому з цієї квартири не стягується плата, якщо я вам не буду показувати ноги свої, але ми тут погуляли просто годину, походили, поки все порозставляли, там на кухні, там де ламінат такий лежить, отам на кухні, там де ламінат лежить, тут по килиму походили. Просто чорні ноги. Ми спочатку думали, що може ми там десь, не знаю, ходили, десь там бігали по вулиці, але люди, які з нами тут разом були, вони так само були трошки шоковані, що надто брудно, просто максимально. Десь в двері дирка є, і це все треба записати. Ми пофоткали, у нас, мабуть, десь 30 фотографій нюансів. Кожен нюанс треба описати на англійській мові, написати, що це таке, чому вам не подобається. Що потім, коли ми будемо з'їжджати, буде доказ того, що ми це зробили. Але в тій квартирі, коли ми заселялися в однокімнатну, ми позаписували тільки такі супер якісь там, не знаю, не було лампочок, як тут. Он висить, там нема ламп.
Типу, не було лампи, не було ще чогось. І таке вони прийшли, замінили, то все полагодили. А десь там в стіні там дирочка, десь ми нічого не записували. Паша чистив телефон, він давно вже повидаляв ці всі фотографії. І тепер вона така, угу, менеджер. Ну, ми побачимо, прийдемо, типу, в них є якісь люди, які відповідають за це, дивляться, приходять на огляд, але як вони цю квартиру дивились, я не знаю. Тому сил немає, ми розуміємо, що нам в понеділок, сьогодні субота, що тільки в понеділок вони прийдуть сюди подивитися і оцінити, чи дійсно він настільки брудний, як ми про це кажемо, сам килим, що його треба заміняти. Але якщо ми захочемо самі його замінити, то і ми будемо за це платити. Тобто, якщо вони оцінять, що не треба. Ну, пол, це і так понятно, що ми самі його будемо мити. Ну, і всі тут двері, це все, коротше, туалети, тут 3 туалети, все це треба буде мити. Воно відносно чисте, але після того, як тут жили люди, понятно, що треба все одно повитирати. Вся квартира заставлена коробками. Да, перший переїзд в житті насправді дуже важко. Ми просто з 8 ранку, зараз 2 година дня, 6 годин. І це ми розклали тільки відсотків 20 від того, що треба було, це пусті коробки залишились. Тепер все ще рознесено по кімнатам, речі, постільне, ванни, полотен, все це треба розкладати. Тому в ту кімнату, в іншу, яку пусту, ми все це поскладали. І в мене є місяць на те, щоб все це гарненько розкласти, поки не приїхали, тому буде час ще цим зайнятися. Але в понеділок ми здаємо ту квартиру, з якої ми з'їхали, і тепер ми, коли почитали ще раз оці прям штрафи, скільки за кожні ці нюанси, якщо їм щось не сподобається, а ми це не зазначили, коли заїжджали, а вони це побачать, що це проблема, все буде нараховуватись на наш аккаунт фіксовано, просто вони напишуть з вас $200 за те, 300 за те, 500 за те, 100 за те. І ми поки <laughs> це тільки що почули. Звісно, у нас чиста квартира відносно того, як там могла вона, не знаю, запачкати. За 5 місяців у нас на килимі Андрюшка пару разів розливав якісь напої, і все. Але килим був новий, коли ми заїхали. Він реально був навіть пахнув, настільки пахло в кімнаті, що він чистотою. Тут ми зайшли, і Паша перше, що сказав, каже, оце тут запах. Ну, типу, звісно, тут жили люди, невідомо, коли вони з'їхали, вчора чи тиждень тому. Тут ніколи майже не відкривають двері провітрювати квартиру, оскільки тут завжди працює кондиціонер. Тому тут дуже брудно. Будемо з цим щось робити. Прийшов вже Паша чи моя дитина, зараз побачимо. Хто прийшов? Привіт! Андрюша, заходь в свою нову квартиру.
Вау.
Заходь, тільки взуття знімай.
Это самое большое.
Кроватка Андрюшина не готова, тому як маленький коли був, то так спав на мені. Але я обожнюю цей час. Не знаю, згадую, як він був маленький, десь до року. Він завжди засипав, я його качала. Але зараз він трошки прихворів, тому десь до 3 він тут бігав. Я його питалась трошки так укласти, але він сказав: ні-ні-ні, їсти нічого теж не хоче. Але нам повезло, що зранку і до десь першої години дня він сьогодні, поки ми переїхали точніше, він був тут в комплексі у нас і в наших друзів, трошки з ними погрався. А потім десь 2 години не хотів спати, а потім отак.